А знаєте, чим відрізняється приватний підприємець або ФОП від найманого працівника? Тим, що у ФОПа завжди повинна голова грітися. На зараз київський цех залишився без робітника. Ну, причину не будемо встановлювати, це не має ніякого на сьогодні значення. Так було потрібно. То ФОП при тому всьому приїхав, закотив рукава і погнав працювати. Тому що це його дітище, це його бабки, це його бізнес. А працівнику він просто в найкращому форматі просто розвернувся, закрив і пішов. Йому пофіг. Тому, коли вони заздрять підприємцям, що все так легко, все легко, коли зі сторони вони дивляться, а по факту все дуже складно. Але закотив рукава і погнав. Далі, то, що, до чого я підвожу. Для людей, які хочуть займатися промисловим вирощуванням австралійського рака в великих об'ємах, керівники, власники, інвестори, потрібно в першу чергу розуміти, що такі моменти можуть бути. І директор або власник повинен максимально знати всі технологічні процеси для того, щоб в випадку, коли, не дай Боже, ти залишаєшся один на якийсь термін часу, тобі не можна зупинятися, а потрібно далі працювати. Якщо ти не будеш знати всі техпроцеси, то буде дуже складно, будуть проблеми. Тому всі майбутні власники ферм по вирощуванню рака рекомендую вникнути, спробувати всі етапи обслуговування, технологічні, годування і так далі. Для того, щоб у вас не було форс-мажорів. Ну, це моя думка, яку я хотів донести. Будуть питання, телефон в шапці профілю.